Вітаємо! Сьогодні до нас прийшов заслужений вчитель України, викладач мистецтва Максим Трубніков. Можна до вас звертатися на ти?
Абсолютно з вами погоджуюсь. Звісно, можна.
Звісно, можна. Так, нашою темою є сьогодні ваша улюблена музика, в якій ви живете і якою ви сприймаєте світ. Скажіть, чи є у вас якісь музичні переваги на сьогодні, саме сьогодні, в цей день? Що у вас в голові лунає?
Давайте почнемо з того, що, в принципі, в світі лунає все. Так, кожен предмет має якесь певне своє звучання, колір має своє звучання. Тому, говорячи про музичне мистецтво, слід зазначити, можливо, спочатку навіть з'явився звук, а потім сам світ. Говорячи про українське музичне мистецтво, я вважаю, що ми маємо сьогодні з вами поговорити як про автентичну музику, так і плавнесенько дійдемо до наших часів. Я, наприклад, знаю, що у вас на рінгтоні стоїть мелодія Скорика.
Так.
От чому ви обрали саме цю мелодію? Саме вона звучить в вашій душі, в вашому серці, в вашій голові?
Так. Так. І я нахабно хочу, щоб вона звучала в голові тих, хто слухає, коли звучить мій телефон. Я усебічно пропагую все те, що є талановитим, навіть шедевральним. Я вважаю, що мелодія Мирослава Скорика поєднує не тільки Україну, але й весь світ.
Чи ця мелодія трошечки не заангажована тим, що зазвичай вона почала звучати під час заходів, пов'язаних з різноманітними трагічними подіями?
Так. Так. Згодна з вами, мені про це говорили. Про те, що ця мелодія є настільки печальною, що асоціативно пов'язує з якоюсь бідою. Але сприйняття музики залежить від внутрішньої гармонії кожної людини. І якщо у когось є пріоритет трагічного в звучанні Мирослава Скорика, то я хочу змінити, щоб цей пріоритет був гармонізація світу, бо вона є довершеною.
Прекрасна відповідь. Тепер мені треба підібрати не гіршу відповідь, ніж дали ви. І тому, виходячи з цього, хочу сказати, що дійсно музика – це не тільки настрій, музика – це не тільки, можливо, було запропоновано стиль життя, а та, ми завжди говоримо, наприклад, на уроках музичного мистецтва, та й не тільки, що людина народжується з музикою, та, і, ну, та, ми можемо казати і про власний крик, ми можемо і говорити про те, що всі ті наспівування, якісь колискові, інші ще, знаходячись е, до народження е, зі своєю матусею і е, впродовж всього життя, і по великому рахунку з цією музикою людина йде з цього світу. Тому недооцінити або переоцінити музичне мистецтво, на мою думку, неможливо.
Неможливо.
І, і виходячи з цього, що дійсно, беручи кожну видатну особистість різноманітних сторіч, в різних стилях, напрямках, жанрах музичного мистецтва, ну, не знаю, можливо, ми з вами знайдемо багато спільного, а можливо і е, можемо, як то кажуть, посперечатися стосовно того, наскільки е, один композитор або виконавець, або гурт більш талановитий, менш талановитий, можливо, навіть і геніальний в тому чи іншому.
Погоджуюсь.
Е, я думаю, що в нашій сьогоднішній бесіді слід згадати декілька видатних прізвищ, і от Скорика ми вже е, згадали. Е, говорячи, наприклад, давайте згадаємо Леонтовича. Та, Леонтович, і це Щедрик, і е, з одного боку е, можна закинути йому, що саму мелодику е, Щедрика вигадав не він, але він зробив значно більше. Він е, зберіг і примножив. Тобто він взяв оці, по великому рахунку, три ноти, які були не просто відомі українцям з давніх давен. Та? Дослідники стверджують, що сама мелодика настільки аутентична, що там тисячі, а то й десятки тисяч років. І спромігся її е, не просто аранжувати, а зробити таку хорову обробку, яка стала, ну, по великому рахунку, взірцем не тільки для українців, які підсвідомо сприймають це, а для всього світу. Кошиць з хором, мандруючи світом, продемонстрував світу Щедрика. Світ сприйняв це, пропустив через себе в тридцятих роках двадцятого сторіччя англомовний текст, не пов'язаний, звісно, з текстом українським Щедрика «Carol of the Bells», і відтепер на всі новорічні різдвяні свята по всьому світу звучить українська мелодика. Тобто ми можемо вийти із цього, що, в принципі, українська мелодика відіграє велику роль для всього світу.
Так.
Тому що, ну, знов-таки, да, все ж е, сприйняття, все асоціативне. Так, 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 так само, так само музика, от ми почули якусь мелодію, ми почули якусь ноту навіть, навіть не, не мелодію.
Абсолютно з вами погоджуюсь.
А ми почули, і вже у нас іде якась асоціація. Позитивна, негативна, радісна, весела, сумна. А, знов таки вертаючись до мелодії Скорика.
Ну, Угу. Дайте слово сказати, пане.
Для ко-, для когось це, да, да.
<laughs> Бо тут чудові подачі були.
<laughs> Для когось це сум. Да.
Перше, ви сказали, що світ починається зі звучання.
Давай.
Абсолютно з вами погоджуюся, асоціативно потім воно лунає в голові. Для кожного індивідуально, але я хочу запам'ятовувати людей за голосом. І для мене величезною трагедією є, якщо я не можу пригадати голос людини, якої зі мною вже немає. Я себе змушую кожного, хто серед нас, звучати мені. Тобто візуально я можу потім відтворити. А от голос, інтонацію – це став звучати голосом.
Звучати саме голосом.
Можливо, це стає уявним співрозмовником, можливо, це стає допомогою. Тобто, я пам'ятаю, ви сказали, що людський голос – це найскладніший інструмент, який може бути. І оцей найскладніший інструмент я б хотіла запам'ятати. І, можливо, справді звучання хорове Щедрика і допомагає зайти, створити потужний резонанс, який вказує на те, що ми люди.
Я можу трошечки з вами не погодитися. Дивіться, впродовж життя у людини змінюється голос, змінюється тембр. Я не говорю зараз там про е, тінейджерську мутацію, а в, а в цілому.
А я хочу в різні.
Та? А, ні, ну, зві...
Ой, тепло невербальне.
да, а, звісно, говорячи а, про кожну особистість, а, ну, в цілому, да, вертаючись до теми музичного мистецтва, можливо, найбільше запам'ятовуються і сприймаються, не знаю, саме якщо ми говоримо про голоси, ті голоси, які чимось та відрізняються від загальних. Та? Тому цього співака, співачку можна відразу впізнати, яку би пісню, я не знаю, який би наспів, хоч, хоч вокаліст би не заспівав.
Дозвольте ще питання. Як ви ставитесь до того, що зараз воно асоці...
Давай.
асоціативно пов'язується з голосом Пивоварова, який вже переспівав всю українську літературу? Тобто скрізь і всюди у нас Клавдія Петрівна і Артем Пивоваров. Ваше ставлення?
Я не можу сказати, що скрізь і всюди, по-перше, так чи інакше, кожен певний new wave, він сьогодні new wave, а завтра вже щось не зовсім нове.
Так. А далі хвилька міняй.
Та єдине, що можливо, ну, не будемо зараз як оціночно судити, але скажімо, що від того, що я чув, від одного до іншого, дуже багато схожого передається. І от в цій схожості починає трошечки губитися. Та, тобто, та, оригінальність губиться, та, береться вірш одного, другого, п'ятого, десятого, і все разом складається в одній, абсолютній, в одному контексті, але за тим контекстом губиться загально.
Оригінальність. Чудово. Гарно сказано. Це типіз... Це типізує всіх поетів, правда?
Та, та. Вони всі стають...
Тобто ритм стає тим, який шаблон творить для поезії.
О, та, ну вони стають Абсолютно з одним ліком.
Так.
І, можливо, саме це теж не є добре. Можливо, дійсно було би гарно, якщо би кожному поету був притаманний в творчості навіть однієї особи якийсь різний стиль, напрям. Чому ні?
Чому ні, це риторичне, яке потребує нашого осягнення. Погоджуюсь з вашою фразою, що було б красиво.
Але з часом ми повернемося до цього.
Обов'язково. Я знаю, що ви є автором декількох віршованих текстів. Це так?
Оспівана поезія.
Оспівана поезія. Скажіть, а вашими темами в основі є які? Як ви це знаходите? Спочатку йде ритм чи слово?
Спочатку йде життя. Життя, яке надихає, яке бентежить, яке дивує, яке приносить радість, щастя, а інколи і розчарування, і якісь там драматичні, трагічні теми. Тому чому я про власну творчість говорю як оспівана поезія? Бо все ж таки про себе я не можу сказати як про поета. Все ж таки це римовані і не дуже римовані рядочки, так чи інакше йдуть до певних мелодійних тем.
Ну, так буває.
І, ну, як одвічне запитання, що перше народжується, мелодика чи слово, то за власним досвідом можу сказати, що відповіді на це запитання нема. Це дуже риторичне запитання, тому що е, все відбувається абсолютно по-різному, тим більше, благо, є величезна кількість друзів, які долучилися до поетичного слова, в цілому митців, які, можливо, значно більше поети, ніж я. І слухаючи їх, читаючи їх твори, по великому рахунку з першого разу відчуваєш, чи з цього вірша вийде моя пісня. Чи це пісня, ну навіть, скажімо так, не тільки моя, наша.
Так.
Тому, а інколи навпаки абсолютно. Тобто в якійсь ситуації ти відчуваєш, знов таки, як звучить світ в цей момент навколо тебе або в тобі. І ти, можливо, вже після, коли чуєш цю мелодію, намагаєшся підібрати слова, щоб, окрім самої мелодії, це можна було розповісти людям. Як ти думаєш, чи е, все ж таки, що більш є ґрунтовним в пісні? Слово чи мелодія?
Все чудово, окрім я, мабуть, не застосувала би слово ґрунтовно. Ґрунтовність цементує, а і слово, і музика є литким і таким, що схоже на навіювання, на те, що може бути повторено в декількох варіаціях. Тому ґрунтовність, як визначеність таких цікавих тем музика чи слово, є недостатнім. Можливо, там десь в наукових дослідженнях буде застосовано.
Добре, навіювання. Що більше навіює? Все ж таки слово чи мелодія? Звук.
У кожному слові, у кожному слові є мелодія.
Слово.
Від початку. Воно вже звучить як музика. І достатньо лише його почути.
А для чого тоді додавати музичний інструмент?
А музичний інструмент – це тому, що ви його чуєте інакше. Хтось його чує в іншому музичному інструменті, хтось його чує лише у співі і лише певним тембром.
До речі, є такі абсолютники, як, як ми називаємо да, в музичному, ті, що чують виключно ноту.
Абсолютники – це хто?
Тобто ми чуємо з тобою звук, да, а вони чують, от беремо, да, ми чуємо з тобою звук.
М-м, фонетисти?
А він чітко чує, що це мі, мі, мі.
Мій.
І е, це я взяв зараз тільки, тільки одну струну.
Тим більше
А коли людина чує цілий музичний твір, у нього просто це... Тобто, з одного боку, це, мабуть, нещасні люди, але з іншого боку,
я уявляю, який у них може бути стрес, якщо вони чують такі різні переходи звукові, деякі неочікувані зараз.
абсолютно інше сприйняття. Ну, як мінімум, що стосується інтонації або чистоти інтонації, то для них це страшно. Тобто людина е, чує недостатню інтонацію і починає, наприклад, сама трошечки втрачати вокал, тому що настільки впливає це. Е, але повернемось до поезії. До речі, от якщо музикант з ідеальним слухом починає втрачати голос, коли чує, хтось співає, ну, скажімо так, не дуже чисто інтонуючи, чи поет
А, це ви вже втрачаєш
втрачає, я не знаю, бажання творити, чи е, щось, не знаю, там, е, нехай скажемо, просто риму, е, коли чує, що інший,
фальшивить.
ну, як мінімум, у своїх віршах.
Так. Це дає можливість зупинитися і вибрати стратегію. Сказати, що це фальшиво, чи продовжувати гру. То в поезії фальшиво означатиме не щирість, не відкритість, а шаблонність. Тобто наслідування.
Ми живемо, дивись, да, ми живемо з тобою в такі часи, коли вже давно вже пройшов навіть постмодернізм, та, і, е, в принципі, ну, дозвіл є абсолютно на все.
Так.
Навіть
А в тебе є якісь табу? От в тебе є дозвіл на все. Чи все у музиці ти будеш застосовувати і що для тебе є неможливим у застосуванні, хоча воно популярне?
я дуже часто згадую такий вираз, як «а хто визначає рівень споплюження?». Цей вираз був колись звернений саме до мене, коли я, беручи участь у «Вчителі року» в конкурсі, демонстрував шановному журі різноманітні власні обробки українських народних пісень. Ці обробки були в першу чергу зроблені для того, щоб молодь, щоб дітей залучити до автентичної музики, познайомити з фольклором і подати це більш сучасно. І от мені задали питання, от ви намагаєтесь, в принципі, такі ґрунтовні да, речі дійсно взяти і якось розгойдати, і тим самим, чи ви не вважаєте, що ви поплюжите?
Грунтовні.
Да.
І, і ваш підхід
А в даному випадку я все ж таки дозволю собі вважати, що не поплюжу. Тому що я можу відверто казати, що цим самим я бачу на практиці, що це починає цікавити більше, і е, все, чого я хотів досягнути, я досягаю. Дивись, е, знов-таки досвід, практичний досвід. Е, концертна діяльність, е, літературні, різноманітні заходи по військовим, по цивільним, неважливо. Е, можу сказати, звісно, тут теж від харизми кожного залежить, та від подачі, але все ж таки, коли поезія межується з музикою,
межується?
добре, продовжується.
Продовжуй.
Да. А, а хоча, можливо, інколи і межується. Саме таким чином слухач, да, глядач, він от дійсно в цій ріці не починає трошечки до дна йти, а його постійно підкидає, тому що інколи все ж таки, коли поезії забагато, і вона, можливо, в чомусь трошечки більш одном, одном, одноманітна, як мінімум в подачі, ніж, наприклад, музика, ніж, наприклад, пісня, тоді далеко, ну, не всі сприймають певний час або цей формат.
Домінує?
А ось коли воно динамічно і взагалі йде до якоїсь, та, я не знаю, кульмінації, як будь-який там драматичний, да, до певного піку, тоді е, ну, воно краще заходить, краще сприймається. Чи все ж таки, якщо це ми говоримо про літературний, я не знаю, вечір, то краще нехай це буде література, чи ця суміш, вона більш виграшна?
Тут не про виграш йдеться, тут про те, а хто збирається, з якими потребами і наскільки готова аудиторія до різного формату подання різних мистецьких проявів. Тобто, без сумніву, поезія і музика єдині, тому що не те слово, яке не прозвучало, це таке дуже-дуже ґрунтовне слово, прописане, але це неможливе слово. Кожен, хто починає читати, не начебто моделює голосом прочитане. Тобто він вже звучить в якомусь ритмі, темпі, там, у когось вимальовується музичний рисунок, як ти вчора сказав. Не малюнок, а рисунок, певна схема, яка вже перетворює слово, якийсь візуальний образ у звуковий і тим самим посилює.
Да, да.
Тому якщо поєднувати звук, слово, то можна синхронізувати аудиторію до певних станів. І ці стани повинні бути дуже позитивними. І тут головне, щоб той, хто веде, був людиною передусім. Бо буває різне.
Погоджуюсь. Я думаю, що сьогодні підняли взагалі таку теж майже неосяжну тему, але намагаємося якимось чином її все ж таки осягнути і в подальшому на подальших зустрічах різних спікерів, думаю, що взагалі оцю тему можна ще більше розкривати, почути значно більшу кількість думок, які, можливо, сьогодні навіть ну, ми не встигли або навіть і да, да, до нас не прийшли, для того, щоб знов-таки глядачі мали можливості дати якісь певні або знайти відповіді
Зустрічі. Схопити не прийшли. Хоча б поставити питання. Іноді правильно поставлене питання може спрямувати, дати той напрямок пошуку, до якого спеціалісти навіть не доходять теоретизуваннями своїми.
до, до правильної відповіді, да.
Тому от те проговорене і може дати новий напрямок мистецтва. Подобається, не подобається, суперечки, компроміси. Головне – повага до співрозмовника.
Бо має право на життя.
Має.